Привіт, я Василь Волошин, автор телеграм-каналу Нескромний Маркетолог. Сьогодні розповім, як зареєструвати Google Analytics. Google Analytics – це інструмент від Google, за допомогою якого ми можемо аналізувати, які дії виконують користувачі, заходячи на наш сайт чи застосунок. Давайте напишемо в Google Analytics. Натискаємо на перше посилання Google Analytics. На цій сторінці ви можете ознайомитись, що таке Google Analytics, чим він корисний. Я натискаю «Почати вимірювання». Це початок реєстрації нашого Google Analytics. Далі називаємо наш обліковий запис, називаємо його так, як у нас називається наш сайт. Бажано URL сайта без HTTPS і слешів. Тобто я назву test.com. Далі ми можемо вибрати галочки і натискаємо Далі. Назву ресурсу бажано також називати так, як у нас називається сайт, з приставкою, що ми будемо реєструвати Google Analytics 4 версії. Далі вибираємо часовий пояс звітів. Я напишу Україна, часовий пояс, виберу Україна. З'явилося більше регіонів, хоча часовий пояс один і той самий. Для того, щоб уникнути конвертації валют, валюту вибираємо ту, з якою валютою працює наш сайт. Наприклад, в Україні зазвичай сайти працюють з українською гривнею. Натискаємо валюта і пишемо українська гривня. Прокручуємо вниз, можемо натиснути розширені параметри. Раніше ми могли зареєструвати Universal Analytics, бачимо, але зараз він вже майже не працює. Тобто реєструємо тільки Analytics 4 версії. Натискаємо далі. Далі нам треба вибрати, в якій сфері ми будемо працювати. Наприклад, якщо у нас інтернет-магазин, вибираємо покупки. Яка у нас компанія, це лише для Google статистика. Далі вибираємо бізнес-цілі, я виберу перші 4 і натискаю «Створити аккаунт». Далі нам потрібно погодитися з умовами використання Analytics. Натискаємо галочку і другу галочку і натискаю «Приймаю». На цьому реєстрація Google Analytics завершена. Якщо залишилися питання, пиши їх в коментарях, став вподобайку, а також підписуйся на канал. До зустрічі в нових відео.